Покажіть, я що не забираю.
Я ж кажу. То я ж кажу, на все должна бути законна підстава. Якщо я щось нарушив.
Зараз Ви зараз будете виїжджати, ви вже нарушите.
Ну як я буду виїжджати, то я нарушив.
Ну як собі тут можна? Як ви зараз будете
Ну то я буду прибирати і незаконно поставлений чи неправильно поставлений автомобіль, я буду прибирати його.
Наберіть мені цього товариша, ви з товаришем.
У мене немає його номера телефону.
Що ж це за товариш, у вас немає номера телефону?
Ну нема номера телефону.
Це такий товариш?
Ну який є, що я йому зроблю.
А чий автомобіль?
Мій.
Це ваш товариш?
Що?
Це ваш товариш?
Ні.
Максим Васильович? Автомобіль припаркуйте правильно. Ну перепаркуйте автомобіль.
Да що перепаркувати, я буду їхати.
Ну поїжджайте. В следующий раз так нормально автомобіль.